Доброго дня, мої дошкільнята! Сідайте всі рівненько та слухайте тихенько. Ти без нього не зможеш жити, ні їсти, ні пити, ні говорити. Здогадались, що це? Так, діти, це є повітря. Ану, подивіться навколо себе. Чи бачите повітря? Чи зустрічалися ви з ними? Я, діти, ніколи його не бачила і не зустрічалася, але знаю, що повітря є скрізь. В кімнаті, в землі, в воді і навіть всередині нас. І пропоную вам в цьому переконатися. Отож, підніміть свою долоньку і піднесіть до ротика і носика та легенько подихайте. Ми з вами відчуваємо тепло. А коли вийти на вулицю, ми з вами будемо відчувати холод. Коли вийти влітку, ми, нам буде жарко, а вийти взимку на вулицю, нам буде холодно. Ми можемо зробити з вами висновок, що повітря має різну температуру. Візьміть в руки віяло та легенько повійте на личко. Ми з вами відчуваємо вітерець. Вітер, діти, це і є рух повітря. Ми можемо зробити з вами висновок, що повітря рухається. Я знаю, що ви дуже любите гратися. Ми з вами пограємося з кульочком із повітря. Візьміть, зловіть повітрячко. Наш кульочок, діти, надувся, збільшився. А що ж там знаходиться, ми зараз з вами перевіримо. Візьміть в руки паличку та обережно проколіть кульочка. І піднесіть до обличчя та двома ручками натисніть на кульочка. Ми з вами відчуваємо повітрячко, так? І ми можемо зробити висновок, що повітря ми не бачимо, але ми його відчуваємо. Ось в мене є стаканчик з водичкою. Я ставлю трубочку і легенько туди подую. Що ми бачимо? Ми бачимо з вами бульбашки, що з водички піднімаються бульбашки, а разом з бульбашками піднімається повітря. Це тому, що повітря легше води. Ну що ж, ви переконались, що повітря є скрізь? А щоб ми закріпили з вами, давайте пограємо таку гру. Якщо ви зі мною будете згідні, ви кажете так і плескаєте в долоньки. А якщо ви зі мною не згідні, ви кажете ні.
Повітря є скрізь, діти? Так. Повітря прозоре, тому ми його не бачимо? Так. Повітря легше води? Так. Повітря рухається? Так. Ну що ж, діти, ми з вами дуже гарно попрацювали. Ви великі молодці. Успіхів вам!